Добрий день, малята, друзі! Всі зібралися на лузі, а на нашому занятті, щоб стрибати і кружляти. Влітку ж можна все, все, все. Ну що, малята, почнімо? Що ми робимо влітку? Купаємось в басейні, на річці, граємо в м'яч, допомагаємо на бабусиному городі, їздимо на пляж. А зараз приготуйте пальчики, зробимо гімнастику. Раз, два, три, морозиво бери. Вишневе, малинове з медом, сливове, шоколадне. Не встиг я й моргнути, як все ж з'їли. Лише палочка лишилась. Отакої справи. Пропоную пограти в гру «Знайди зайве». Подивіться, тут в нас є сонце, морозиво, м'яч, сніговик. Що тут зайве? Сніговик. Чому? А що тут літнє? Наступне завдання – знайди літнього друга. Подивіться малюнок з літнього пейзажу. І знайди метелика та половинку жабки. Знайшли? Де вони сховались? Молодці, ви дуже спостережливі. Тепер пропоную послухати та поспостерігати. Хмаринка рухається. Сонце світить, трава колихається, бджілка летить. Що тут рухається на екрані? Що залишилось на місці? Що ми чуємо? Та зробимо творчу роботу. Вам потрібно зліпити з пластиліну ягідку, таку, щоб захотілося з'їсти, і пригостити нею своїх друзів, ляльок та іграшок. Чудово було на лузі. Ми гарно попрацювали. До зустрічі!